Опа, золотий пляж. А це до нас сьогодні приїхали наші миколаївські пластуни. Гана комендант і юнацтво. Ми з ними провели plogging, позбирали сміття на пляжі та навколо пляжу. Давайте, хлопці, на вихід! Іхтіандри.
Тьома. Що? Повторите.
Він навіть не знав, куди ми їдемо. Я кажу, Тьом, куди ми їдемо?
Просто мене руки Ну,
Витирав, а все може, блін, Тьома.
прилипало, да?
Що це?
Опа. Шпіон. Опа. Всім привіт.
Я хочу все.
А чому, коли ви казали скоп, під час відкриття ви правою рукою там махали, а не лівою?
Бо, ну, коли ти скобуєш, то ти правою, да.
Правою? А.
Це коли ти вже став пробу, в тебе є лілейка, ти заприсяжився.
Огірки будете?
Дав присягу.
Ага.
І тоді о, огірки.
Максу два, а нам по одному.
Бо я
Чесно.
Треба буде колись для себе.
Йдем. Шум від тисяч їхніх слів часом приносить біль, та дощі ж хмари темних стріл не потрапляє в ціль.
Буде умопомрачительний Я.
І ми
Ніщо нам лихо, ні пригоди. Гей, пластуни, гей, юнаки, народу вольного сини, сини краси, сини природи, не зломимо своїх присяг, веде нас гордо вольниця, щастя, слави і свободи, до щастя, слави і свободи.
До щастя, слави і свободи, до щастя, слави і свободи. Максим Чмельов, Артем Бершацький, до звіту виступити.
І дружині можеш.
А можна я поведу? Чи ти, чи я чи цей?
О, я буду фоткать, можеш? На, лежи.
А ми його.
А твоя де хустка?
Я на хустку вообще не взяла.
У мене ж немає обручиків стільки.
А в мене де?
Ага.
У мене тут.
Маю честь сьогодні, Максим, пов'язати тобі цю корінну хустину. Вона знадобиться тобі. Знадобиться тобі. От, бажаю щастя, здоров'я.
Ні.
Щастя, здоров'я. <laughs> Ну, коротше, да.
Короче, на. Ура!
Так.
Щас, ще Тьому пов'яжу. Гань, давай хустку.
А.
Але у мене немає обручика, бо я не погладити треба.
Нічого не закрутило.
Нормально, буде так.
Нормально нічого.
Нічого не закрутилось, нормально не закрутилось.
Нічого нормально.
Боже, ти такий клас.
Що так надо?
А може всі зняти?
Дома перекрутиш.
Чи буде дві?
Дві не буде.
Ні.
Давай дві.
А де ти буде добре ще два?
Може, ми Бажано, звичайно, треба було однострої, друзі.
Уходи. Уходи.
Ну ладно.
Мені не давали ще
А, ну майже однострій. Івана, дякую.
дозволу. Він це.
Робили мішаний курінь. Хоча так по пластовій методі не комільфо.
Угу.
Але взяли за патрона чоловіка. Значить, це буде все одно в кінці хлопчачий курень. <laughs> Тому дівчата придумували тут хустки, але...
Пластове гасло скок! Сильно, ясно,
Сильно!
Обережно,
обережно, відступи!
Быстро! У!
Тепер давай, Івана, я тобі також.
Та потом.
Та не зараз давай. Давай, виходь.